Знаєте що, я вам тако по правді скажу, я до міста тако їжджу раз на три-чотири місяці, бо я не люблю їздити до того міста, бо я маю купу роботи, маю господарку, корову, город, то закрутки будуть, то я не маю часу там їздити. А нині я поїхала, бо мені треба було. Думаю, куплю, може, якогось вогірка, помідора на салатово є молода бульба, щось во ж до халупи треба купити. І що ви думаєте? Пішла я до магазину, купила, я вам зараз скажу, що я купила. Вогірки, помідори, пару цвиків, думаю, може, борща якого звару, три головки капусти, думаю, ото в неділю, може, які голубці би зробив. І купила пачку кави, бо деколи старим любим зрана випити. І що ви думаєте? Вона мені каже, сім соток. Боже мій, та я як то вчула, я навіть не знала, що я маю робити. Чи віддавати, чи купувати. Та я такі грошей де я маю? Та я маю всього-навсього пенсії дві тисячки. Я вам скажу, то все ужасно дороге. Оцет дорогий, сіль дорога, цукір дорогий, кришки дорогі на закрутки. Я колись отой блок кришок купувала за п'ятдесят гривень. Тепер він коштує двісті гривень. Та то на закрутки я ніж того все покупую, то треба, я не знаю, то не одна пенсія піде, або дві, або три. Але я вам скажу, то щось треба робити, бо йде зима, то з тими цінами треба якусь закрутку робити, ще в себе на городі добре, що є якийсь огірок, помідор, кабачок скоро буде, є бульба, цибуля, часник. Бо ті во люди в місті, я вам скажу тако по правді, я не знаю, що вони будуть робили. То все так росте, ціни ростуть, я не знаю, з кожним днем. Ще вони знати, що з тим газом буде зимою, з світлом, то треба і замерзнути, і голодати, то то так люди будуть робили або будуть втікали в село, бо то є чорна година. Я не знаю, що то буде. Я чесно вам скажу, я се після того міста страшно розхорувала. Мене болить голова. Ліпше я би там не їхала, бо я се на то все понадив'єла, всі гроші потратила. То є, то є страшно, я вам скажу, то є дуже все страшно, бо невідомо, що далі буде, а ціни ростуть, ростуть, а пенсії не піднімають, зарплати не піднімають, а ті тільки ціни піднімають. І ой, дайте спокій, дайте спокій, я не знаю, що то буде.